Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: довести, що 48 в 25 степені менше, ніж 344 в 17 степені. Дану задачу можна розв'язати багатьма способами. Найчастіше необхідно розкласти числа на множники, або привести числа до однакових основ або степеней. Проте в цій задачі хочу вам запропонувати інший спосіб, який в деяких задачах такого типу є досить ефективним. Порівняємо 48 в 25 степені з числом 336 в 17 степені. Якщо 48 в 25 степені буде менше 336 в 17 степені, то відповідно також буде менше, ніж 344 в 17 степені. Число 336 я обрав не дарма, оскільки 336 дорівнює 48 помножити на 7. Отже, порівняємо 336 в 17 степені і 48 в 25 степені. Для цього запишемо дріб 336 в 17 степені розділити на 48 в 25 степені. Якщо цей дріб буде дорівнювати одиниці або буде більше одиниці, то задача розв'язана. Перед розв'язком задачі також рекомендую нагадати собі властивості степенів. Для цього дивіться відео за посиланням нижче. І так, 336 в 17 степені розділити на 48 в 25 степені дорівнює в чисельнику 7 в 17 степені помножити на 48 в 17 степені, поділити на 48 в 25 степені, дорівнює 7 в 17 степені помножити на 48 в 17 степені і все це поділити на 48 в 17 степені помножене на 48 в 8 степені. Скоротимо та отримуємо 7 в 17 степені поділити на 48 в 8 степені. Тепер домножимо чисельник і знаменник на 7. 7 в 17 степені помножити на 7, поділити на 7 помножене на 48 в 8 степені, дорівнює 7 в 18 степені, поділити на 7 помножене на 48 в 8 степені. 7 в 18 степені дорівнює 7 в квадраті і все це піднесене до 9 степені, що дорівнює 49 в 9 степені. Тепер 49 в 9 степені поділимо на 7 помножене на 48 в 8 степені. Дорівнює 49 в 8 степені помножити на 49, поділене на 48 в 8 степені помножене на 7. Дорівнює 7 помножити на 49 в 8 степені, поділити на 48 в 8 степені. Дорівнює 7 помножити в дужках 49 48 і все це в 8 степені. А це буде більше одиниці.
Звідси 336 в 17 степені більше, ніж 48 в 25. 336 в 17 менше 344 в 17 степені. Тому 344 в 17 степені буде більше, ніж 48 в 25. Задача виконана. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.